Дівчатка, всім привіт! В мене є новенька Сабріна. Я знаю, що ви чекаєте. Це номер 10 вже за жовтень. Подивимося за вами. Не встояла, щоб його не купити, тут дійсно є гарні моделі. Так, пролистала в магазині, сама ще толком не роздивлялася, тому зараз з вами разом все роздивимося. Так, дівчатка, давайте подивимося на деталі. Так, бачите, як моя новенька безрукавка подовжена. Да, є мастер-клас, хто не знав, зайдіть, подивіться. От, резинка ззаді трішечки довша, ніж спереді. Розріз. Так, арани. І будемо звертати увагу на кольори. Так, модель теж дуже гарна пуловера. Зараз роздивимося. Гарна безрукавка. Я звернула увагу, що зараз майже всі моделі, мабуть, зі спущеним плечем вив'язаним. Він дуже легко в'яжеться. Моя подовжена безрукавка Людмила, я назвала на честь матусі моєї, там теж спущене плече, тому можете зайти подивитися, як воно вив'язується. Дуже просто. Навіть якщо ви починаєте в'язати, теж зможете. Так, перша кофтинка, кардиган. Гарні такі теплі кольори. Чудові. Візеруночок, бачите, тут і ажур, такий комбінований візерунок, і ажур є, і гарне поєднання кольорів. Така, можна сказати, яскрава осіння кофтинка. Кардиган, хочеться сказати, кофтинка. Так, далі теж дивіться, такі жовто-гарячі кольори і добавлений синій колір. Бачите, синій, він більш блакитний. І в першій, і другій моделі. Цікаво вив'язано, бачите, такі, як краплинки блакитні. Жовтий, помаранчевий. Гарне поєднання кольору теж мені подобається. Так. От дивіться, як прикольно виглядає. Тут мітенки, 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 як правильно, шарф і кардиган. І дивіться, як шарф, різні кольори, але візеруночок один і той же. Лицева гладь на поличках в кардигані. І лицева гладь, бачите, основна частина шарфу. Дівчатка, опустила нижче камеру, щоб вам роздивитися гарно. Тепер журнал туди-сюди дергаю. Так, і мітенки теж, бачите, лицева гладь, резиночка один на один. І це візеруночок, як ялиночка. <clears throat> До речі, дівчатка, якщо хоч сподобалася якась модель, пишіть мені, я виставлю фото та опис в моїй групі новенькій. Вас ще там зовсім мало. В телеграмі посилання на групу буде під відео в описі. Так, тут у нас жакард багатий. Дівчатка, деякі слова я кажу невірно, тому що не досить гарно розмовляю українською мовою, але я навчаюся, дуже хочу, щоб гарно виходило розмовляти. Тому вибачайте. Так. Далі, дивіться, яка краса. Знов помаранчевий, жовтенький, помаранчевий і жовтий, декілька кольорів, відтінків жовтого. Такий гарний кардиган теж. Хочеться йому трішечки додати об'єму. Це на мій смак. Але ж і так гарно. Ну, рукав явно хочеться об'єму додати. Гарно вив'язана як резиночка. <clears throat> Резиночка тут 2 на 1, а потім два кольори. Синій, блакитний, ну тут блакитний чи синій поєднуються з помаранчевим досить таки цікаво. Якщо ви любите такі яскраві кольори, але ж ви можете взяти цей візеруночок і свої кольори. Помаранчевого багато, бачите? І блуза, і брюки, різні відтінки. Цей більш як нюдовий відтінок, але до помаранчевого щось таке. Ой, гарний подовжений кардиган, дуже гарний, тепленький. Спущене плече. Давайте я вам поближче візеруночок покажу. Він тут простий, але цікавий. Сюди хочеться таку м'якесеньку, гарну пряжу на цей кардиган. Так, далі в нас платтячко. Теж помаранчевий колір та блакитний. Так, таке коротесеньке платтячко. Добавить трішечки об'єму і буде як туніка, яку можна буде носити разом з брюками. Але худесеньким дівчаткам можна і як платтячко. Так, тут у нас регланчик, резиночка 2 на 2 і <laughs> зовсім трішечки жакарду. Так, дивіться, який гарний комплект. Тут шапка. Так, І кардиган за ранами. Теж буде дуже тепло. Молочний колір. Але ж дивіться, дівчинка худенька, а як воно з цим поясочком <clears throat> не зовсім худенька виходить. Я б сюди поясочок не додавала б. Він мені подобається, як тут виглядає, але на талії буде об'ємно дуже виглядати. Тому що модель сама по собі така об'ємна, тут товстенькі ниточки. Так, шапка, теж резинка 2х2 і помпон. Така моделька. Дівчатка, якщо дуже швидко моделі показую вам, то ставте на паузу, розглядайте. І ще раз хочу вам повторити, що можете написати мені в коментарях, яка подобається модель, і вона буде у вас і фото, і опис в моїй групі в Телеграмі. Так, далі ось у нас цей кардиган, кажу, пуловер. Роздивимося, тут така пряжа, видно, м'якесенька, як пух норки трішечки добавлений, мабуть. Гарний. Просто в'яжеться, бачите, гарно виглядає. І молочний колір. Дивлюсь на цей воротник. Опять знов на російський, кажу, вилетіло з голови, як називається. Хтось мені з дівчат писав, але пробачте. Дівчатка, так гарно носити, але якщо буде верхній одяг, то цей воротничок, він буде трішечки заважати. Ну, в мене так. Так, лицева гладь у нас рукавчики і джгутики. 2 на 2 резинка, манжет і край виробу, і воротничок. Чи комірець? Комірець, здається. Ой, яка краса. Дивіться, жилетка з дуже величезною проймою. Хто такий об'єм полюбляє, для вас це гарна, гарна, дуже стильна модель. Мені подобається. Так, резиночка. Тож тут 3 на 3, чи... Да, 3 петельки, 3 на 3. Ну, це так, це верхній одяг сюди не надінеш, це дуже буде об'ємно. Хоча для досить прохолодної зими, якщо ще зверху буде пуховик, теж досить об'ємно, то, мабуть, можна. Дивіться, дівчата, яка краса. Це просто неймовірна модель. На мій смак, це просто і образ з голови до ніг, <laughs> як то кажуть, шикарний просто.
Брюки палаццо сюди. Неймовірно. Хто вигадав таку модель чудову. Так, і шапка класна. Хрестообразний набірний край, бачите, як прикрашає краєшок шапочки. Візерунок класний. Чудова модель. Давайте я вам її прям поближче покажу. І, бачите, хочеться сказати, центральна коса, але в центрі як вив'язана. Тут просто один на один. Да, один на один вив'язано, але так круто придумано. Трішечки розбавляє цей насичений візерунок. Центральна вставочка. І пояс навіть гарний, плетений. Чудовий образ, чудовий пуловер, просто чудо. І шапочка дуже гарна. Так, далі у нас тут шапочка та шарф з карманчиками. Така моделька. Теж цікаво, чому б і ні. Шапки, бачите, простенькі, з візерунком і без візерунків. Тому, дівчатка, можете вже заготовляти для зими. Теж гарний кардиган, дивіться, візеруночок гарний. І об'єму тут якраз не треба не більше, не менше робити. Дуже швидко вив'яжеться. Товстенька ниточка. Так, образ вам буду показувати цілий. Сумочка класна. І ось, що бачите, кардиган для тих, хто в'яже гачком, але опису нема, просто рекламка. Ну, хто гарно в'яже, можна і без опису зв'язати такий, можу вам фотку теж виставити в групі. Далі пуловер теж гарний, з крапленнями ниточки, бачите, такого другого кольору. Забула, як називається вона. Така ниточка. Такий гарний пуловер. Мені дуже подобається, коли сам манжет на рукаві, бачите, і тут на основному полотні відокремлюється отакою полосочкою. Тут лицьова, треба подивитися точно, лицьова петелька чи платочна, два рядочки вив'язуються, але щоб така була Ступінька, можна сказати, така малесенька, гарна. Мені дуже подобається. Прям акцент сразу. Нам одразу на манжетах, на самої резиночка переход на візерунок. Тут у нас жгутики. Дивіться, теж гарне, гарне дуже поєднання візерунків. Дуже класно. А, і ще тут воротничок теж з такою полосочкою. Так, далі теж класний пуловер. Кольори дуже привабливі. З брюками. З брюками і спідницею теж буде дуже гарно. І тут, бачите, простенькі візеруночки, але хочеться одягнути і не знімати цей пуловер. Так, дівчатка, далі. Тут у нас вже блакитний кардиган чи пуловер, це не видно. Скоріше всього, пуловер. Такий, як сіточка. До речі, трішечки віддалено нагадує візерунок від Брунелло Кучинелі. Тут, дивіться, коротенький рукав, трішечки нижче локтя. Я так, ну, наскільки я бачу. 21 модель. Зараз подивимося викройку. А, ось сюди, бачите, так. 3/4 рукавчик. Пуловер. Mit Heben Maschen. Maschen – це петля, а хеб – це ж не знаю що. <laughs> А гарна модель теж. Так, <clears throat> може, видовжена петля, подовжена. Так, тут теж жгутки, але ж тут, бачите, на цій безрукавці акцент на перехід кольору пряжі з темного до світлого. Теж базова модель, коли починається прохолода. Гарні брюки та кеди. Дуже зручно. Так, такий пуловер. Непогана модель, але вона мені чомусь виглядає як зі стареньких-стареньких журналів. Можливо, так і є. Дивіться, широкий рукав, але ж трішечки він короткуватий. І трішечки його вужче я би зв'язала. Воротничок я просто резиночкою 1 на 1 кругленький зробила. Можливо б тоді він мені більше сподобався. Але ж у кожного різний свій смак.
Так, тут для майстринь, які вже давно в'яжуть, моделька симпатична, такий нарядний пуловер. Тут трішечки теж я рукав би або зробила довшим, або 3/4. Гарний жакард, приємний такий. Але, бачите, тут контраст, темна і світла ниточка, я б, мабуть, трішечки пом'якшила цей контраст на цьому візерунку. Більш би такі на декілька тонів, щоб нитить один колір від другого, від, ви мене <laughs> зрозуміли. Був різний, відрізнявся. От. Так, далі пуловер, бачите, такий вже приталений, вже оверсайз. Не кожна модель потрібна, щоб була оверсайз. Бачите, і таке вже знову повертається мода. Такий простенький пуловер на кожен день. Так, трішечки оця моделька схожа з цією. Теж, хто полюбляє жакарди, зверніть увагу, мабуть, сподобається. Так, кардиган, написано пуловер. Ззаду подовжений. Гарний візеруночок теж непоганий. Бачите, і скіс плеча тут теж скошений рукав і таким зубчиком відокремлений. Не відокремлений, а акцент робить на плечі цей зубчик. Теж подобається мені. І да, так досить стильно виглядає, якщо ззаді резиночка довша, чим спереді. І такий розріз гарно, мені класно, стильно. Пишіть, дівчатка, як вам. Дуже важна ваша думка. Дивіться, те ж саме, спинка трішечки довша, фуксія, колір і образ такий гарний. Так, далі у нас знов шапочка з пуловером, спущений рукавчик, два кольори поєднання. Тут, бачите, декілька тонів відрізняється одна пряжа від іншої і вже не так насичено. Так, це теплесенький, пуловер подовжений, реглан.
Гарненька модель. Так, бачите, такий ентерлак, чи, якщо я правильно наголос ставлю, така техніка називається інтерлак з квадратиками. Квадрати чи прямокутнички. По-іншому можна його вив'язувати. Так, і ще дві модельки. Ось гарний теж пуловер. Подовжений, тепленький. Тут вроді розрізи по бокам, чи то так візеруночок. І образ гарний. Під шкіру брюки. І такий пуловер синій з таким бордовим кольором. Гарний журнал. Я сподіваюся, так тут, дівчатка, що і вам сподобалося, коментуйте. <clears throat> І якщо щось так, модельки з наступного журналу, щось сподобалось вам, то пишіть. Ось гарний такий ізумрудний колір і модель прикольна. Помаранчевий пуловер гарний. Якби в сутках було трішечки, в добі було трішечки більше часу, на 5 або хоч би на 3 часа, ми б могли більше в'язати. Всім, дівчатка, гарного настрою і мирного неба над головою.